Всім привіт! Сьогодні ми продовжуємо проходити PvZ Fusion Mod. Закінчили ми на початку криші, і сьогодні будемо проходити кришу. Поки що ніяких гібридів прям страшних ми мати не будемо, того пройдемо з цим, що маємо. Але візьмемо з собою ще інстакіли. Думаю, так. <coughs> Єдиний гібрид, який нам поки що доступний, це горшок з капустою. Кожен горшок з кожним гібридом дає щось своє, але я не все пам'ятаю. Пам'ятаю тільки, що вроді капуста з горшком то усилює вистріли катапульт. Остальне не пам'ятаю. І, в принципі, перший нормальний гібрид появиться у нас після получення катапульти, кажу. Кукурудзяної катапульти. І, в принципі, уровень перший, як обично, не важкий. І последній. І все. Легчайша победа. Є. Перший уровень пройдений. Йдемо далі. Нам дають горшок. І поко гриб. Ну, візьмемо так. Робимо. Такс. Ставимо далі. Виставимо зразу одного такого. Це проти Поко зомбі. Виставляємо горшки. Виставляємо далі катапульти. Дві катапульти хватить чи ні? Має хватити, по ідеї.
Є. Легчайше. І победа. Йдемо далі. О, кукурудза. Чітко. Все чітко. Тен-тен-тен. Бачите, така от катапульта. Доволі імбова, до речі, постріляє урон капусти і стан масла. Кукурудзопульт. Виставляємо далі. От зразу дві волни. Буде весело. Самий сильний гібрид ми получимо після того, як відкриємо гарбузну катапульту. Такс, такс. <coughs> Так. Бачите, урон достатній, плюс стан, то самий поки що сильний гібрид. Все чітко. Може, не вспію четвертий рядок виставити. От так. Так. От так. І отак. 4 є. Все чітко. На ізі відходить. Легчайше. О, часник відкрився. Так, от так. Погнали.
З капустою. Весь прикол цього, що отравлення вроді дається, але я не пам'ятаю, що іменно. Хто іменно дає отравлення. Зробимо рядок таких і рядок таких. Так, капусту виставляємо і робимо теж її чесничною зразу. <coughs> І рядочок таких катапульт. Або навіть два рядочки. Так. Бачите, отравлення, і то отравлення дуже жорстко пробиває. І це доволі інтересна механіка. Але тут є ще одна дуже інтересна. Легчайше. Подарок і далі. І пальма появилась. Цей уровень пройдемо. Ні, нам треба. Не, нам треба ромашка. От так. Так, так. Саме лучше проти таких от роботизованих машин. Ну, типу тих, коли як шарів для боулінгу, то пальми. Але іменно особі пальми. Я використовую масляні. Вони, як на мене, самі прикольні. Зараз зробимо ми саму лучшу оборону.
Все у нас чотенько поки що. Вот такі от пальми. Виставляємо останні пальми і все. А бачите, їде і його просто відпихає. Все чотенько у нас. Ось сама сильна оборона, яка може бути створена. Подарочок забираємо. І легенька победа. Покрали в мене половину рослин. А ось і ромашка відкрилася. Значить, відкриваємо рослину і на цьому закінчуємо. Оп. Таку от пальму відкриваємо. Такс. Так, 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 так. Так і отак. Виставляємо зразу подсолнухи. От так, от так. От так. От так. І от так. Поки що сильно не нагліємо. Виставляємо іменно самі дешеві версії. Так, так.
І у нас все чотенько. Зараз покажу вам, як зробити цю пальму. Так, от так, от так, от так. От так. Чесник. А ні, не чесник, там щось друге. А, часнична то наступна. От так. Золота. І часничок. І отак це працює. Механіка з монетами, що деякі рослини можна перероблювати в серебряні, типу тим ромашкою в серебряні і цим в золоті. І вони по-своєму стріляють. І от така механіка в цих рослин. От так. Ой, я капець. Їм пішов і мені зараз виїзд лінію. Ще цей виїв лінію. Не, ну обидно. Ну і капець, именно по цій лінії маю піти. Точно. Бам. Робимо отак і отак. Бам.
Все, я слив. Але ладно, рослину цю я вам все одно показав, того не обов'язково її відкривати, мені все одно ця пальма ніколи не подобалась. На цьому ми наше відео закінчуємо. Всім па-па і до наступного разу.